Нові хорватські реактивні системи залпового вогню калібру сто двадцять вісім міліметрів надійшли до Збройних сил України. Це вперше, коли ці Ер Ес Зе Ве були помічені в Україні. Це причіпна Ер Ес Зе Ве від хорватської компанії «Мадлерт», призначена для ураження низки цілей, зокрема живої сили та техніки противника, як на відкритій місцевості, так і в укритті, піхоти, артилерії, командних пунктів, вузлів зв'язку та спостережних пунктів тощо. Знищує цілі Ер Ес Зе Ве сто двадцять вісім міліметрів ракетами, максимальна дальність яких при цьому декларується розробником у вісім з половиною кілометрів. Пускова установка має дванадцять напрямних довжиною тисяча двісті міліметрів. Хорватська Ер Ес Зе Ве може стріляти як залпом зі швидкістю дванадцять ракет за десять секунд, так і одиночними пострілами – одна ракета за одну секунду. Також є опція виносного дистанційного управління з довжиною кабеля у двадцять п'ять метрів. Щоб зарядити пускову завчасно підготовленими ракетами, розрахунку знадобиться одна хвилина двадцять секунд, перевести в бойове положення – одна хвилина тридцять секунд, час згортання – одна хвилина, розрахунок становить п'ять осіб та командир. Загалом поява такої мобільної причіпної Ер Ес Зе Ве в Україні – позитивна новина, бо з урахуванням того, що на фронті вже була помічена не одна саморобна система на базі пікапах у різних модифікаціях, іноді всього з двох-чотирьох направляючих, що загалом говорить про потребу у таких мобільних невеликих за розмірами Ер Ес Зе Ве. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.